Коли живеш у будинку і хочеш, щоб там було гарно, без квітів, кущів та дерев не обійтись. Ну і без догляду за ними також. У такому разі вам точно потрібні ножниці кущоріз R Z T K, з якими ваші рослини завжди будуть доглянутими. Легкі, зручні, компактні та з дуже непоганою комплектацією. Змінні леза для підстригання трави у важкодоступних місцях з чохлом та захватом десять сантиметрів, а для формування невеликих кущів довжиною сімнадцять сантиметрів. Кущоріз працює від змінної літій-іонної батареї напругою сім і два вольт, з низьким саморозряджанням та без ефекту пам'яті. Заряджається за годин п'ять від комплектної зарядки. Додатково на нашому сайті ви можете придбати запасний акумулятор, садові леза та леза для трави. Посилання, як завжди, в описі. Кущоріз дуже зручний, ручка прогумована, не випаде з рук під час роботи та не ковзатиме. Заміна насадок швидка та проста, без використання ключів чи іншого інструменту. Передбачений захист від випадкового вмикання. Просто так кнопку не натиснеш. Потрібно спочатку натиснути на запобіжник, а вже потім на кнопку «Увімкнути». Кущоріз зручно тримати, тому ймовірність виникнення мозолів чи дискомфортних відчуттів навіть без використання рукавичок мінімальна. Леза з нержавіючої сталі, добре заточені з коробки. Інструмент компактний, непогано збалансований, для догляду за прибудинковою територією якраз те, що треба. Посилання на ножиці кущоріз та акумулятор до нього залишаємо в описі під відео.